Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає SQ7 2017 року випуску, офіційний автомобіль на оригінальних 21-х литих дисках, V8 Turbo. Це на 4-літровий дизель, офіційний автомобіль, по салону шкіра плюс алькантара, датчики світла, датчики дощу, алькантара кермо, алькантара ручка передач, чотирьохзонний клімат, камери 360, проекція, все є. Карбон по всьому салону, стеля також з алькантари. В автомобілі не курили, офіційний автомобіль, 120 тисяч оригінального пробігу, обслуговування на офіціалі. Також матрична оптика, нереально гарний автомобіль в білому кольорі. Запасу мощності вам точно вистачить на цьому автомобілі. Ну і розхід цього автомобіля в середньому біля 12 літрів, ну, якщо їздити спокійно. Переглянути цей чудовий автомобіль ви можете на вулиці Кільцева, 60, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Чекаємо вас. Перевірити можна також на будь-якому СТО. Запрошуємо вас на тест-драйв.